Всюдисущі журналісти з Washington Post знайшли грецький нафтопереробний завод, який продає паливо американській армії. Все нормально, якби не один нюанс. Американські танки та літаки заправляють паливом, виготовленим з російської нафти. Приватна фірма з Об'єднаних Арабських Еміратів купує нафту в російської Роснефті. Після цього сировину завозять у нафтосховище Dort Oil в Туреччині. Під час транспортування право власності кілька разів змінюється. Російська нафта змішується з іншими марками та потрапляє на грецький нафтопереробний завод, який обслуговує Збройні сили США. Також мазути російського походження, які у великій кількості відправляються на Dort Oil, використовуються для виробництва військового морського дизеля. Судна з турецького терміналу доставляють такі продукти компанії Motor Oil Hellas, так називається грецька компанія. А вона вже продає дизельне паливо американським військовим. Після того, як заборона на російську нафту набула чинності у березні минулого року, Пентагон уклав договори з грецьким заводом майже на $1 млрд. Про це свідчать дані федеральних контрактів, які знайшли журналісти. З лютого більше 1 мільйона барелів авіаційного палива від грецької фірми було відправлено державним і корпоративним покупцям в Італії, Франції, Іспанії та Британії. Продовжуємо тримати вас у курсі подій.